17 жовтня в Одеському національному технологічному університеті відбулося відкриття міжнародної науково-практичної конференції «Економічні та соціальні аспекти розвитку України». Захід зібрав провідних науковців, експертів та практиків для обговорення ключових викликів сучасної економіки та суспільства.
Добрий день, шановні присутні, колеги, науковці, здобувачі вищої освіти, представники бізнесу. Вітаю вас з відкриттям 12-ї міжнародної науково-практичної конференції «Соціальні та економічні аспекти розвитку України». Це потужна конференція, яка збирає і об'єднує представників бізнесу, об'єднує наукові школи, об'єднує здобувачів вищої освіти, об'єднує представників з різних країн світу. Суспільство формує економіку чи економіка формує суспільство? Це складне питання, на яке відсутня однозначна відповідь. Але є 100% той факт, що і суспільство, і економіка є стратегічними елементами у розвитку будь-якої держави. Сьогодні у нас проходить відкриття 12-ї міжнародної науково-практичної конференції «Соціальні та економічні аспекти розвитку України». І на пленарному засіданні ми прослухаємо 8 доповідей на актуальніші теми розвитку економіки, вирішення проблем післявоєнної відбудови України, антикризових заходів, які потребує сьогодні економіка. Я запрошую всіх до плідної дискусії і результатом даних двох днів, сьогодні пленарне засідання, завтра, 18 жовтня, у нас будуть відбуватися секційні засідання за тематичними пленарними секціями нашої конференції. Результатом двохдневного засідання Міжнародної науково-практичної конференції має стати резолюція, яка буде оформлена як антикризова програма і подана до Міністерства освіти і науки України, яка стане саме елементом стратегічного механізму і, можливо, державної програми відбудови України та антикризових заходів сьогодні під час воєнного стану в Україні.
На пленарному засіданні було розглянуто низку важливих питань, зокрема, економічний розвиток галузей агропромислового комплексу, проблеми інноваційно-інвестиційного розвитку та маркетингові аспекти економічного зростання. Учасники конференції заслухали доповіді на такі актуальні теми, як підприємництво та торгівля, менеджмент та інновації в харчовому бізнесі, фінансова безпека підприємств, екологічний менеджмент у виробництві та вплив цифрових технологій на управління.
Сьогоднішня конференція – це дуже потужний захист. Колись Було засновано, да, навчально-науковий інститут економіки і менеджменту імені Григорія Еммануїловича Вайнштейна. І в перший же рік розпочалась проводитись ця конференція. Вона переросла на сьогодні в міжнародну. Вона збирає велику кількість викладачів, студентів, науковців, представників бізнесу. І основна мета цієї конференції – знайти шляхи і виробити рекомендації для всіх верств нашого суспільства для подолання кризових явищ, які сьогодні спостерігаються в Україні, та запропонувати шляхи виходу, спрогнозувати ситуації і допомогти і науковцям, і освітянам, і бізнесу разом вивести Україну на новий рівень розвитку.
Окрему увагу було приділено соціально-економічним аспектам формування громадянської відповідальності у студентської молоді, а також цифровим технологіям у діджитал-обліку та контролингу.
Сьогодні це дуже важливе значення має, що навіть під час війни ми збираємося і займаємося наукою. Наука – це майбутнє за всім людством, в тому числі за нашою країною. Відновлювати економіку після війни, руйнувань неможливо без науки. І якраз ми, наш університет, і готує кадри студентів, і аспірантів, і докторантів, і це все буде сприяти розвитку нашої країни, нашого суспільства, підвищення, збільшення валового внутрішнього продукту, підняття рівня життя населення, ну і вирішення усіх інших питань.
Конференція стала майданчиком для обміну ідеями, досвідом та новими підходами до вирішення сучасних викликів. Дякуємо всім учасникам за плідну роботу та конструктивні дискусії. Слідкуйте за подальшими науковими заходами в Одеському національному технологічному університеті.